У рамках українського тижня регіональної цифрової трансформації у Черкасах організували форум для представників громад. Він сприяє впровадженню цифрових рішень та інновацій для покращення взаємодії влади та громадян на регіональному та місцевому рівнях. Юлія Дзюбло продовжить.
Цифрова трансформація – це незворотній процес, який почався з великих міст і поширюється регіонами нашої країни, розповідає Валерія Іонан. Для того, щоб максимально швидко отримати результат, кожен має впроваджувати зміни на місцях. Зі слів пані Валерії, завдяки цифровізації понад 18 мільйонів українців сьогодні користуються додатком «Дія», за допомогою якого оформлюють необхідні документи, донатять на армію, повідомляють про ворога.
Коли люди їхали і вимушено виїжджали зі своїх домівок і забували документи, Дія їм ставала в нагоді. Наявність такого застосунку дуже допомогла нам в комунікації з громадянами під час війни. Тому що реально в застосунку були запущені і Дія ТВ, і Дія Радіо, які можна дивитися 24/7, щоб розуміти, що відбувається. Це супер важливо. Другий момент – це те, що ми запускали швидко послуги, які потрібно було запустити. Це і отримання статусу ВПО, і фінансова допомога, і можливість відправити заявку про пошкоджену нерухомість.
Черкащина наразі не лідирує у рейтингу цифровізації регіонів, проте ми рухаємося, каже Павло Веленчук.
На мою думку, все повзе дуже повільними кроками, але от коли я спілкувався з представниками інших міст, то я думаю, що насправді деякі речі, ну, ті, що відбувалися в Черкасах, я про деякі з них сьогодні буду говорити, деякі речі багатьом людям сподобалися, і у нас насправді не все так погано, якщо брати ситуацію по Україні в цілому. Чим далі, тим більше ми розуміємо, що деякі життєво важливі речі, вони безпосередньо пов'язані з цифровізацією. Це те саме, наприклад, оповіщення населення, інформування, зв'язок і так далі, і так далі. І зараз, слава Богу, ці проекти, вони потроху повертаються до життя.
Тетяна Котенко приїхала на форум із Кіровоградщини. Поки що ця область поступається Черкащині, проте тут активно працюють над впровадженням інноваційних технологій. Пані Тетяна вважає, найскладніше проводити цифровізацію у віддалених населених пунктах, де не завжди є покриття.
На рівні обласної адміністрації немає такого уповноваженого, як, от, наприклад, Черкащина. Да? Зрозуміло, що в стратегії прописана стратегія розвитку Кіровоградської області на період до 2027 року. Є там бажання, можливості, бачення, по-різному можна називати. Але системності немає. В громадах потрібно проводити, знаєте, такі інформаційні кампанії. Як би ми не говорили, що ми знаємо, як зайти в інтернет або Google в допомогу, да, класична фраза, але є прості інструменти, да, і не треба людям ускладнювати. Тобто треба йти від доступного до більш складного.
Сьогодні Україна, попри всі негаразди і повномасштабне вторгнення, рухається вперед. Дивно, проте у деяких країнах Європи навіть немає застосунку на кшталт «Дії», розповідає Валерія Іонан. Та навіть з його появою в Україні у нас ще чимало роботи, зазначає чиновниця.
Дуже часто можна почути від них такий фідбек, що в нас там немає нашої Дії. Там, якщо можна за допомогою Дії швидко в нас Отримати фінансову допомогу або верифікувати себе, так, то в деяких країнах це неможливо зробити. Ми набагато випередили інші європейські країни в цьому. Тому ну, в нас ще багато роботи попереду, але результати вже є.
Головний меседж, який намагалися донести до представників громад на форумі – цифровізація та діджиталізація – основа майбутнього країни.
Нам би дуже хотілося в контексті регіональної цифрової трансформації, щоб більше громад розуміли, що цифрова трансформація сьогодні – це пріоритет. Тобто, що це не просто класно було б мати, а що це сьогодні фактично фундамент.
Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».